Не спочатку, а продовжимо. Продовжуємо. Значить, у нас є такі дійові особи, це газета і Іван і Петр. Ось так от. Ну і давайте тепер що ми зробимо? Ми зробимо для нашої форми, ставимо на форму і на події перейдемо. Події і onCreate тут знайдемо. OnCreate і давайте, що ми create? Ну, давайте, ну, по-перше, почистимо наше memo. Воно у нас як memo 1. Memo 1. Clear. Так. Почистили memo. Створимо газету. Газета. Це у нас newspaper. Newspaper. Create. Так. Створимо наших Іванів та Петра. Іван, це в свою чергу, це ж громадянин, це буде citizen. І як ми там робили? Ми тільки пишемо його ім'я. Значить, ось так от. Іван. Зараз запишемо. Іван. О, отак от. І так само Петра зробимо. Петр теж буде citizen. Citizen. Где там? Петро. Петро. Є Іван і Петро у нас є. Значить, давайте дамо їм можливість там казати про те, що вони можуть, ну, щоб вивести могли. Це буде set output. Set output наша memo 1. Сюди будемо, ну, то есть посилання передаємо. Петр теж буде set output memo 1. Так, зробили їх. От вони у нас зроблені. Тепер, коли вони вже у нас існують, це вже реальні об'єкти, тобто газета, значить, додамо до газети ось ці речі. А додаємо ми методом register. Register, це Іван.
І газета, регістр Петр. Ну, ще хотів що сказати, що коли ви користуєтесь класами, от ви зробили, то код загальний становиться, ну, в рази зрозуміліше. В рази. Тобто ви бачите, що робите, ви фактично, значить, висловлюєтесь, ну, як то, мовою звичайно. І у нас погода. Тобто це легко дуже зрозуміти. Є газета, є громадяни Іван та Петро. От ми підписуємо, значить, на газету Івана і Петра. І все фактично. І тепер нам що потрібно зробити? Нам потрібно зробити, значить, єдину річ, це, значить, відправити цю новину. Ну, зробимо, можна тут зробити, як ставити на кнопку ось цю, де вона там є, от BSN News, обрати подію OnClick, а можна ось тут просто на формі два рази клацнути, і у нас буде така от штука. І що ми тут зробимо? Зробимо газета add news. А що за news буде? А news у нас те, що ми будемо брати із нашого ось того поля. А поля це у нас, як воно назвалось там, є. Забувся. Є news. Є news. Текст. Текст. Ось так. Ну і давайте спробуємо, як це виглядає, буде вже реально так. Зберегти все, запустимо. Так, щось йому не подобається. Не подобається. Петр. Що там? Петр, Citizen. Що там не так? Constant string to citizen. Тут главное ничего, а тут так, citizen. А давай оце скопіюємо, ось цей citizen. Воно ж однаково. Так, давайте.
Ні, все одно, давайте поставлю на паузу. Так, ну, знаєш, де знайшли ми помилочку. Помилочка була тут. То, що нам потрібно було створити ось же ж клас Citizen Кріта Іван. Ось так от. Citizen Кріта Петро. Ось таким чином. Ну і вивід, що там ось тут додати. Тобто ми сформували, що там він дізнався про наступне в останньому, а ось тут от вивести потрібно, що в memo то. Так, ну давайте, значить, я прокручу код повністю. Значить, unit classes повністю, щоб ви могли відтворити. Це все. І unit main form. Давайте спочатку. Сама форма виглядає таким чином. Ось вона. Ну і запускаємо тепер. Запускаємо. Дозволити, дозволити. Ну і ось така от штука. От тут поки що ми можемо написати на новину цю. Observer. Observer — це крутий шаблон. Крутий шаблон. Ось так. Відправити новину. І бачимо надпись: Іван дізнався про наступне. Observer крутий шаблон. Петро дізнався про ту ж саму новину. Новину можна змінити. Там, значить, ну, навіть не знаю, що класна погода. Класна погода. Класна погода. Ось так, відправити новину. Ну, ви бачите. Ось таким чином працює у нас ось цей шаблон проєктування. І я сподіваюся, що він там вам станеться в нагоді, скористуючись їм. Ну, а основна ідея яка, що у вас клас, котрий спостерігається, він містить в собі масив спостерігачів. І кожному із спостерігачів в певний момент часу розсилається повідомлення. Ось оце сама ось така крута річ, котра в ньому реалізована. Ну, а вигляд, ось ви бачите, вигляд із-за цього становиться дуже простим. Якщо обрати ось цей І залишити, то взагалі все становиться зрозуміло просто із запису, що у нас є значить, об'єкт, котрий спостерігається, газета, що є спостерігачі Іван і Петр, і газета просто реєструє їх і потім розсилає ось таким чином новини. Ось і все. І код виглядає дуже зрозумілим. Так, ну на цьому якби буде все у нас. На все добре.